Привіт-привіт! В цьому відео покажу, як правильно заповнити платіжний профіль, для того, щоб потім не було нюансів, не треба було перероблювати дані, писати в саппорт, щоб не затягувати оцей весь час, процес. Один раз правильно зробили, і потім можна підтверджувати рекламодавця і запускати рекламу. І в кінці покажу, як для другої групи ФОПа зробити платіжний профіль без списання НДС. Поїхали. Значить, умовно, там я вам відправляю новий аккаунт Google Ads, або ви самі створюєте. У вас там будуть сторінки, треба буде вказати адресу вашого сайту, там вказуєте, це все пропускаєте. Нас цікавить саме ось ця от сторінка, налаштування платіжного профілю. Значить, тут залишаєте Україна, часовий пояс ОК, якщо є код, вставляєте його. Обираєте платежі вручну або автоматично, ну, тобто ви вручну самі заходите і поповнюєте на суму, яка у вас є, або автоматично, це автоматично буде Google у вас списувати з картки гроші. Далі вказуєте суму, хай буде там 300 гривень, так? Вказуєте номер картки, місяць, рік, CVC-код, тут все зрозуміло. І далі ім'я власника картки вказуєте кирилицею. Ну, хай буде кирилицею, все у вас хай буде кирилицею, як в документах. Далі, тут адреса ОК, ставите галочку, і ось тут починається саме цікавіше. Тип рахунку. Тут дуже багато хто не помічає ось цього пункту і залишає організацію, хоча ви, як правило, фізична особа, або там фізична особа-підприємець, або просто фізична особа. Тому тут обираємо фізична особа. Далі натискаєте ще тут, дивіться, ми обрали фізична особа і натискаєте на олівець податкова інформація. Якщо ви фізична особа, обираєте фізична особа, якщо ФОП, обираєте приватний підприємець. Зараз продовжимо з фізичною особою. Обрали індивідуальний код, тут можете не вказувати. І ось тут назва та адреса. Отут саме найголовніше. Тут дуже часто пишуть, що там магазин 1, магазин 2, магазин Пром, магазин Хорошоп, магазин там ігрушки, магазин інструменти і тому подібне. Ні. Тут ми вказуємо реальні дані, тобто умовно там Василь Солонецький. Так, Солонецький. Адреса там пишемо вулиця там Василя 46, там, так? Наприклад, тут пишемо квартира 55. Обираємо, пишемо Київ, так? Тут обираємо теж Київ, пишемо там реальний ваш індекс, і все, вказуємо номер телефону, хай буде на всяк випадок. Приймаєте ці всі умови. Далі тут по рекомендаціям, як хочете, що хочете робіть. Але ось ці два пункти, вони, навіть три пункти, вони головні. Отут особливо дуже часто вказують просто назву свого магазину. Тут треба вам вказати ваші реальні дані, тобто прізвище, ім'я по батькові. Можете вказати, як у вас в документах прям прописано. От Солонецький Василь Володимирович. Все. От як в паспорті в мене вказано, так ви вказуєте і тут. Потім Google попросить у вас паспорт, відправити йому або там паспорт ID, потім попросить виписку або там квитанцію з підтвердження вашої адреси, тобто, умовно, ви там живете по такій-то адресі, платите комуналку, і Google попросить підтвердження, що дійсно ви там живете, адреса справжня, ви платите там рахунки по ній, тобто ці дані мають бути реальними вашими даними. Так, тепер по ФОПу, як вказати без, щоб не було списання НДС. Тип рахунку залишаємо. Тут майже все, в принципі, те ж саме. Фізична особа, тут теж все так само, номер картки, додавання банківської картки, номер картки, там ім'я власника картки, податкова інформація. Обираємо приватний підприємець, обираємо, <clears throat> не обираємо, а пишемо індивідуальний <clears throat> код. Далі платник ПДВ обираємо так, вказуємо номер телефону і тут далі назва та адреса, тут все так і залишається. Все те ж саме, тільки обираємо приватний підприємець, ІНН вказуємо і платник ПДВ обираємо так. Все, у вас не буде списання НДС. Все, на цьому все. Будь ласка, правильно вказуйте дані і буде все гладенько проходити, не треба буде там нічого змінювати і писати в саппорт. Пока-пока.